І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій про за Україну. Та і сьогодні для вас є одна така важлива інформація і щаслива радість скіну. Та, ви не почулися. Скіну у Роблоксі я сьогодні міняю. Я знаю, що в мене ще немає 70 підписників, але давайте не будемо затягуватись. Зараз я то не пам'ятаю, як він виглядав. Я думаю, що він не без окулярів, я думаю, типа, по ідеї, так. Він з окулярами, помню. Так, а вот так. Да. А так. Ну, муха, відстань. Що, дивіться, знімаємо. Знімаємо, знімаємо. Та, вже виходить отакий. Але то ще фігня. І ми кепочку назад конфіскуємо, бо її не було, я помню. І надіваємо старий скін. Ні, думаю, що кепку назад потрібно вернути. О, вот так более-менее похоже, правда? Ну все, друзі. Можна додати віпку, але я не хочу. Просто за аксесуари той. О, для чого мені фашисту кепку? Все, друзі, ми поміняли вже, говориться, скін. Во. Легендарний Андрій вернувся, я завтра з ним буду бавитися. Ну добре, друзі, всім па-па.